Народний депутат України Микола Княжицький поспілкувався з Вселенським патріархом Варфоломієм.
Тут, у Стамбулі, нам з колегою Ахтемом Чийгозом випала велика честь бути присутніми в якості почесних гостей на божественній літургії, яку проводив його всесвятість Вселенський патріарх Варфоломій. Після літургії в нас була змога поспілкуватися з святійшим Варфоломієм, передати йому найщиріші вітання від всіх українців.
Болгарська церква визнала Православну церкву України.
У літургії брали участь представники української і болгарської церков. Чому це важливо? Тому що спільна молитва і спільне причастя означають фактичне визнання української церкви болгарською.
Микола Княжицький вкотре наголосив, що вже підготовлений законопроєкт про заборону Московської церкви в Україні необхідно проголосувати задля безпеки країни.
А що робимо ми, українські депутати, не тільки для того, щоб українська церква стала сильнішою, а для того, щоб вплив на українські канонічні території російської церкви, а насправді секти і філії ФСБ, був нарешті припинений? Що робимо ми для того, щоб захистити нашу національну безпеку і припинити діяльність цього злочинного угрупування, яке називається РПЦ? Дещо робимо? В першому читанні ми прийняли відповідний законопроєкт, допрацювали його до другого читання, але тут стоп. Законопроєкт не виноситься в зал. І це під час такої жахливої війни, коли російська церква закликає знищити кожного з нас, коли російська церква фактично стала філією ФСБ і російської армії, коли російська церква благословляє російських вбивць на вбивство всіх українців. Наша відповідальність має бути значно більшою, і я вірю і сподіваюся, що цей законопроєкт про заборону діяльності РПЦ в Україні нарешті потрапить до залу і буде проголосований.